Всім привіт! Всім класного мирного дня. Сьогодні така спека, що дихати нема чим. Я, мені допомагає ось таке віяло, тому що дихати нема зовсім чим, бо ні вітерочка, нічого. Сьогодні спекотніше, ніж вчора. Сьогодні пише, що на сонці тридцять п'ять градусів, але я б сказала би, що градусів сорок. Тому ось так, бігала по справам. А в наступному сторіс я вам розповім про три круті шалені акції, які подарувала нам компанія livesta на цьому тижні. Тому дивіться далі. Акція номер один. Зроби замовлення на п'ять балів з каталогу, це сто п'ятдесят вісім гривень з вашою знижкою. І отримай один спрей-міст для тіла та волосся всього за сто двадцять дев'ять гривень. Аромат бомба. Наноси на тіло, на волосся і отримай настрій на мільйон. Я взяла собі ось такий спрей освіжаючий. Це йде аналог Victoria's Secret Rush у складі освіжаючі ноти зелені, персик, малинка. Ну, він дуже смачнющий. Наносити дуже класно після душу особливо. Волосся, коли розлітається, такий шлейф йде, і він дуже освіжає ось в таку спеку. За кожні наступні п'ять балів ще один міст за сто двадцять дев'ять гривень. У мене від такої спеки навіть телефон глючить, не, не тільки я. Так, бубочки, далі наступна акція. Зроби замовлення на двадцять п'ять бонусних балів, це сімсот вісімдесят вісім гривень з вашою знижкою. І отримай чотири аромати новинок наступного каталогу з мінус п'ятдесят відсотків знижки. Це аромати аналоги відомих брендів. Martin Lion, вміст масел двадцять-двадцять п'ять відсотків, вони дуже стійкі. Є аромати для неї, для нього, а також унісекс. Аромати бомба, і ви можете придбати кожного аромату по, по одному, чи одного виду чотири, чи два по два. А також за двадцять п'ять бонусних балів у вас вже є п'ять місців по сто двадцять дев'ять гривень з попереднього сторіса. І наступна третя акція. Для мене такі акції, вони завжди дуже класні і вигідні. За замовлення у десять балів, це триста п'ятнадцять гривень з вашою знижкою, ви отримаєте кешбек на покупку з каталогу сто гривень. За наступні десять балів ще сто гривень і так далі. І ще, і ще, і ще. Тобто, наприклад, ви зробили замовлення на тридцять балів і отримали триста гривень на покупку, на кешбека на покупку продуктів. Це дуже вигідно. А також діють попередні акції, про які я вам сказала. Можна з цими акціями дуже класно зекономити, а також заробити. Як це зробити, пишіть мені в особисті повідомлення. Напиши мені слово «хочу», і я розповім тобі всі деталі.